Сьогодні відео я розповім, як можна заробити гроші.
Ну погнали!
В цьому відео будуть тільки актуальні способи заробітку. В тих способах заробітку не потрібно вкладати нічого. Зайшовши в YouTube, написавши, як заробити гроші, ми знайдемо там дуже багато відеороликів і дуже багато води. В цьому відео я підібрав актуальні схеми заробітку в 2022 році та 2023 році. Заробіток на постійній основі і саме головніше — ніякої води. Ну і перший спосіб заробітку — це TikTok. І тут не потрібно знімати себе на камеру, ні флексити. В TikTok є дуже багато напрямків для заробітку. Один із них є арбітраж трафіку. Тобто ми створюємо TikTok на тему фільмів або серіалів, солідно оформлюємо профіль, ну і починаємо заливати контент. Ви спитаєте, де брати контент? А контент можна брати з Ютуба. Наприклад, заходимо в YouTube, пишемо в пошук фільм, трейлер, вибираємо серіал або фільм, який нам сподобався, качаємо і заходимо в TikTok і заливаємо кучу відео. Ну і ви спитаєте, в чому суть заробітку? Переходимо в Telegram, створюємо групу для фільмів, знаходимо той фільм в інтернеті, який ми залили в TikTok, копіюємо ссылку і вставляємо в Telegram. І люди переходять у ваш Telegram, підписуються, дивляться фільм оцей, і ви так можете назбирати, наприклад, 5000 підписників і продавати рекламу. Тому думайте і заробляйте, темів напрямку заробітку є дуже багато.